Вправа 426. Знайди мінус m, якщо перше завдання m дорівнює 4,2. Ну що ж, давайте знаходити мінус m або протилежне число до m. Ну що ж, якщо m дорівнює 4,2 записуємо, то наш вираз мінус m буде дорівнювати мінус, ну а замість m пишемо 4,2. Тобто протилежне число до 4,2 буде мінус 4,2. Я думаю, це очевидно. Переходимо до другого завдання. Знайди мінус m, якщо m дорівнює мінус 14,7. Ну що ж, записуємо аналогічно, то мінус m буде дорівнювати мінус, а в дужках записуємо замість m мінус 14,7. І це дорівнює. Тоді протилежне число до мінус 14,7 це буде просто 14,7. Є. Ну що ж, ми знайшли значення мінус m, записуємо відповідь. В першому завданні записуємо, у нас вийшло протилежне число до m мінус 4,2. А в другому завданні вийшло 14,7. Ну що ж, ось таке завдання на протилежні числа. На цьому вправу завершено.